Що б ви зробили, якби стали мером Черкас?
Дякую.
О, Боже.
Дякую за запитання.
Банери повикидали би оці рекламні щити. Дуже псують архітектуру нашого міста. Я так вважаю. Це б я б перше зробила, чесно.
Дуже хороший вопрос. Що б ти зробив?
Я?
А ти нічого не зробив би. Я не знаю, ну плитка у нас є, асфальт у нас є. Ну, наверное, не знаю, що то якісь міста красиві поделав би. Ну, сейчас в стране война, так що, наверное, заакцентировался б на війні.
Знаєте, от дуже актуально. Я б звернула увагу на тих людей, які не прибирають за своїми домашніми улюбленцями. Я б їх прям штрафувала. Якщо мер цьому буде стільки сприяти, це було б дуже чудово.
В першу чергу, мабуть, би забезпечила влітку гарячу воду, район Сідова. <laughs> У нас її немає ніколи.
Ну, мабуть, таки доробила б дороги якось би. Звернула увагу на ті дороги, що біля будинків. Хоч якийсь ямковий ремонт зробити, бо люди ноги ламають там.
Перш за все, підвищила би соціальний рівень громадян. Усім зарплати, пенсії, стипендії, воєнним не забула.
Приділили б увагу реабілітаційним центрам для військових, тому що, на жаль, дуже-дуже мало місць зараз для цього. Наскільки я знаю, є 3 місця, і вони всі переповнені, і просто повертаються хлопці, а їм навіть нема куди піти.
А ще покращили б, наприклад, якісь умови в наших держслужбах, тобто, щоб це все було б зручніше, наприклад, а не приходить і скандалить, <laughs> щоб щось добитися, отримати якийсь документ або ще щось.
В мене є велике бажання реформувати наш громадський транспорт, щоб вони ходили часто, і це вирішило би оце зараз питання, що вже не вистачає де паркуватись і так далі.
Благоустрій, я вважаю, треба вже після війни. Ми і так в нормальному місті жили, живемо і жити будемо.
Із спортивного життя я б організував декілька спортивних арен з тяжкої атлетики та побудував би, мабуть, стадіон для бігу.
Дуже бісить відсутність велодоріжок, тому що необхідно це і велосипедистам, і мопедистам, ну, тим, що на електроскутерах. Дуже часто це потрібно моноколесникам, тим, хто на самокатах їздить, це дуже необхідно.
Ну, продовжував би так же плитку класти, коротше, як і зараз кладеться плитка. Мені подобається, гарно, класно. Освітлення би зробив би класне. Парків у нас багато, мало парків не буває. Парковок би більше зробив.
Найперше, що б я зробила, це відкрила ту будівлю, вона мені дуже подобалась. По-друге, в деяких місцях дороги поробила. І, можливо, якісь відкрила ще прикольні заклади.
У нас маловато заходів, і я б сказала, дуже мало інформації, де саме ці заходи проходять. Мені не вистачає саме інформованості про те, які заходи взагалі у нас у місті відбуваються.